Вітаю! В цьому відео розглянемо базові матеріали та інструменти для створення плетених виробів із паперу. Найдоступніший матеріал, з яким ви вже можете почати пробувати себе в плетінні, це саме звичайна газета. Її недолік лише в тому, що газетний принт майже нічим не зафарбовується. Але в магазинах канцтоварів є і чистий газетний папір 42 або 45 грамів на квадратний метр. Детальніше, як працювати з папером, розказую в блоці про паперову лозу. Наступне – це спиці. Колись давно мені вдалося знайти найтонші в'язальні спиці 1,5 мм і дуже довго мучитись, щоб зняти з них внизу пластиковий запобіжник. Але зараз є можливість зробити будь-яку спицю по довжині та діаметру в залежності від потреб. Далі клей. Він має бути якісний, водостійкий, класу D3, наприклад, Момент Столяр або Акрісіл. Для зручності переливаю його в шприц або тубу для клею. Щоб крутити лозу на столі, знадобиться нековзаюча поверхня. Я використовую силіконовий килимок для випікання, його легко розмістити, помити і є варіанти різних розмірів. Найгарніші кольори цінних порід дерев можна отримати за допомогою різних морилок. Вони є на водній основі та спиртовій. Для обробки мені подобається лазур-антисептик для деревини від Аура або Альпіна. Єдине, наголошую, звертайте увагу, щоб вона була безбарвна. І обробку, і фінішне покриття можна зробити лише одним меблевим лаком. Моя рекомендація від тих самих виробників – напівматовий або шовковистий мат. Обов'язково знадобляться синтетичні пензлі. Зручно, коли в роботі є різні, від більш вузеньких до широких, але можна взяти і один середнього розміру. Наступний інструмент – це садові ножиці або бокорізи від 150 мм. Підходять ідеально в процесі роботи. Додатково знадобиться універсальна викрутка. Малесенька, але дуже зручна, щоб щось підправити та підігнути. Або можна просто взяти паличку для суші, підточити її та використовувати там, де треба розширити, щоб завести лозу. Аби пофарбувати лозу, згодиться будь-яка ємність, наприклад, піддон для квітів. Головне, щоб він повністю вміщував трубочки по довжині. Формами для оплітання можуть стати миски, бутлі, відерця, різноманітні коробки, а must-have для будь-якого прямокутного плетіння – це дитячий конструктор. Також в процесі під різні потреби згодяться і підручні засоби, наприклад, прищіпки, канцелярські резинки, скотч, резинки для одягу, коктейльні трубочки, лінійки, різні ємності, поліетилен та інше. Додаткові небазові матеріали, без них можна обійтись, але згодяться для зручності та урізноманітнення плетених виробів. Серед таких є ґрунтовка. Вона нам уже потрібна для максимального зміцнення і захисту виробів. Можна взяти розбавлену, але я рекомендую концентрат, який ви просто самостійно розбавляєте водою. Звертайте увагу, щоб були прописані пропорції для розведення.
Щодо клею, при безпосередньому плетінні полімерний прискорить вам процес зрощування лози, адже він скоріше схоплюється. При цьому крутити трубочки з ним незручно. Для створення білих плетінь знадобиться акрилова емаль, ідеально підходить радіаторна та біла акрилова фарба. І вона ж треба, щоб створити всі інші відтінки лози з пігментами будь-якого кольору. Тепер ви знаєте всі матеріали, з яких починається папероплетіння. Будь-які запитання та побажання залишайте в коментарях. Я бажаю вам творчого натхнення і чекаю вас в наступному блоці.